Ух. І так, все, у нас скрізь телевізори, бля, панорама. Поставили останню стіну наружну 200. Можна жити, да? Тільки без криші. А на що та криша? Красиво буде з вікна дивитися. Прямо на персик. Не по ділу він тут. Там можна зразу доставати і жерти. Але вікно ж буде глухое. Глухе. А де ж той персик? Уже до обіду був, вже нема. А он висить он. А, це я сліпота курача. Ось. Висить он, бачите? Висить персик. Треба сказати, щоб зділи. Одиненький. Вже достиг. Я то фруктів не їм. Мені м'ясо, м'ясо, м'ясо в чугунчику. М'ясо, м'ясо, м'ясо в чугунчику. Казав конфета з Нежина. М'ясо, м'ясо, м'ясо в чугунчику. Бабуся готує з печі прямо парне.